Всім доброго дня. Хто не знає, мене звати Володимир Остапенко, і сьогодні, так як обіцяв, ми зробимо розіграш. Розіграш подарунків. вісімнадцятого липня ми їздили в Карпати. В нас була велика група до шістдесяти людей, де ми відпочивали, їздили на екскурсії, там готували шашлики, спілкувалися. У нас були тематичні навчання, тобто захід, де людина може розслабитись, отримати задоволення, відволіктись від тої ситуації, яка зараз є там в країні, в сім'ї, на роботі. І в цьому і наша була основна задача, скажімо, допомогти людям розвіятись. І також знайти друзів, однодумців і знайти, скажімо, систему або місце, де можна розвиватись, постійно розвиватись, подорожувати і знаходити однодумців. Отак. І в кінці нашої поїздки, як ви пам'ятаєте, я оголосив розіграш від команди організаторів, від нашого друга Михайла Хомана, який нас з легкістю прийняв в своїх готелях, зробив просто шикарні умови, чан, баня, вони як то топились круглосуточно. Відповідно, мали, мали можливість ми відпочивати як на місці, так і на екскурсіях. І в чому був конкурс? Ті люди, які були присутні, ми створили чат, і в цей час чат поскидали фото, відео, фотографії різні, і кожен мав зручним для себе способом згенерувати або на, ну, на програмі, або є такі програми, які, ну, випадково поєднують там фото, відео, і зробити відео, і виставити пост в себе в соцмережі, або в Інстаграм, або в Фейсбук, підписавшись нашими хештегами. І ті люди, які це виконали, це такі як завдання зірочки, да, для розвитку, ми оголосили цікаві призи, цікаві подарунки. Отже, мали ми розіграш зробити тридцятого числа, тридцятого липня, але я не зміг, тому що було багато роботи, було, було багато зустрічей. Тому, але я пам'ятаю про те, що ми оголосили, і відповідно вас як бонусом додали ще декілька днів на виконання даного завдання. Отже, включаємо демонстрацію екрану. Хочу вам показати. Так, дивіться, ось наша група в Telegram. І відповідно тут виставляли люди, скидали ссилочки. Відповідно, про ті відео, які вони робили. Тобто я все проаналізував, бачите, ось Інна Майорова, там Світлана Бабенко, Юлія Прозор і так далі. Ну, на жаль, активність була невисока, але я розумію, що для вас, для когось це нове, да? Тому самі сміливі, самі активні, в нас таких виявилось аж шість чоловік. Тобто я зафіксував, дивіться, це була Галина Сербінська, Лариса Котунова, Юлія Прозор, Світлана Бабенко, Інна Майорова і Наталя Запорожець. І ми зараз серед цих людей розіграємо, розіграємо декілька подарунків. Які подарунки? Тобто третє місце – це буде знижка п'ятдесят відсотків на проживання в готелях Михайла Хомана, які знаходяться Львівська область, село Орявчик, це в горах. І тому ви можете поїхати і забронювати проживання зараз. То дані сертифікати будуть діяти на протязі шести місяців. Тобто ви можете поїхати, і у вас буде знижка для вас або ваших знайомих, або ваших родичів п'ятдесят відсотків на проживання. Отак. Другий приз, друге місце – це буде знижка сімдесят відсотків на проживання в даних готелях, де ви або ваші друзі зможуть використати цю знижку. І перше місце буде особисто від мене сто доларів на відпочинок в об'єктах Stability, а точніше в нас є ряд об'єктів. Це Буковель, це Яблуниця і Микуличин, там у нас є апарт-отель, там у нас є декілька двохповерхових будиночків, таких дерев'яних, де може розташовуватись до восьми людей. І також у нас там є декілька об'єктів, такі, такі стильненькі, гарні для проживання такого, для інстаграма, для відео, де є чан, де є, де є всі зручності. Тому, в принципі, в будь-яких об'єктах компанії Stability, хто не знайомий, да, що це за об'єкти, ви можете до мене звернутися, я вам покажу, я вам скину, і, відповідно, ви можете поїхати і сто доларів на проживання особисто від мене я вам виділяю. Отак, давайте тепер зробимо розіграш. Так, включаємо. Включаємо ми. Так. Ще одну секундочку, я включаю вам демонстрацію екрану, щоб ви бачили. Угу. Так, це я від'єднав. Тепер я включаю, дивіться, генератор випадкових чисел, тобто рандомно я їх я його знайшов в інтернеті. Я вибираю діапазон від одного до шести, тобто у нас шість учасників, і генерується одне число. Тобто в прямому ефірі все, все справедливо, все чітко. Отже, переможець, людина, яка зайняла третє місце, яка отримає сертифікат на знижку на проживання в готелях нашого друга, партнера Михайла Хомина, да, це е, село Орявчик Львівської області, це е, садиба Аляска і садиба Віват. Для вас або для ваших знайомих знижка п'ятдесят відсотків знижка на проживання. Отже, хто в нас буде переможцем? Так. Зачекайте, йде розрахунок. Так, щось воно довго йде, цей розрахунок. Давайте почекаємо. п'ять, бачите, це я просто тестував. Так, давайте зробимо заново. Так, щось за, заглючило. Генератор випадкових чисел. Так, щось цей не спрацьовує. Беремо інший калькулятор. Так, щось. Як бачите, все в прямому ефірі. Ага, це видно не ті калькулятори, це ворожі калькулятори, вони не спрацьовують. Ось. Ось той, що нам потрібен. Дивіться, вибираємо від одного до шести, кількість один. Е, виключити повторення. Так, нам не потрібні повторення, тому що в нас, е, в нас невелика кількість. Е, отже, то і той, хто виграє вже один подарунок, він не може виграти другий чи третій. Отак. Тому третє місце. Ще раз починаємо. І хто в нас переможець? три, два, один. О, дивіться. Номер чотири. Номер чотири. Відповідно, номер чотири – це Світлана Бабенко. Тобто відмічаємо. Номер чотири – це Світлана Бабенко. Світлана, ми вас вітаємо. Світлана, ви вже з нами не один раз їздите на відпочинок. Я думаю, що цей подарунок буде для вас, для ваших друзів дуже класним, корисним. Тому приїжджайте в Карпати, відпочивайте до нашого друга Михайла. І у вас є знижка, яка діє півроку на будь-який період проживання п'ятдесят відсотків для, ну, одноразово ви можете використати. Далі. Наступний, наступний розіграш, наступне число. Заново генеруємо. Дивіться, натискаю три, два, один.
Наступне місце, друге місце, це у нас виграла людина, тобто знижка сімдесят п'ять відсотків на проживання в готелях Михайла. Це Лариса Катунова. Лариса Катунова, вітаємо вас. У вас прекрасна родина. Я думаю, що ви вирішите і розум-, знайдете, що робити з даним сертифікатом. Приїжджайте, відпочивайте або присилайте друзів. Ось так. І перше місце сто доларів від мене на відпочинок в об'єктах Stability. Це або Буковель, або Грузія. На даний момент доступно в Буковелі. У нас є там цілий ряд апартаментів. В Грузії у нас є шість апартаментів, які знаходяться в готельному комплексі. Тому ось так, на вибір. Тому звернетесь до мене, я вам підкажу, як вибрати, як забронювати, на який період вільно. Отак. І е, генеруємо третє, е, переможець, точніше, да, номер один, три, два, один. Це е, номер, номер п'ять. Номер п'ять – це в нас Інна Майорова. Інна, вітаю вас, вітаю вашу сім'ю е, з такими призами, з такими подарунками. Як бачите, ми стараємося зробити по максимуму для вас. Да? Чому ми можемо це зробити, чому ми даруємо такі подарунки? Тому що ми є власниками ряду об'єктів, які знаходяться в Україні і за кордоном. Тому ми можемо вам дати класну знижку або подарувати сертифікат на проживання. Хто хотів би більше подорожувати, звертайтесь до ваших друзів, знайомих, які вже відпочивали в наших об'єктах, або можете напряму написати мені. Мене звати Володимир Остапенко. Ми організовуємо тури і відпочинок як в Україні, так і за кордоном. Я розумію, що це більш актуально в даний момент для жінок, але і в першу чергу це потрібно жінкам і дітям поїхати, відволіктись. Хто хотів би, скажімо, мати курортну нерухомість або заробляти на курортній нерухомості, ви можете звернутися до мене. Ми проводимо різні навчання, різні консультації по фінансовій грамотності, по тому, як вибрати, як купити без ризиків курортну нерухомість, як на ній заробляти, або хто хоче відпочивати, приходьте, приєднуйтесь. Ми періодично і наші друзі організовують різні, різний відпочинок в наших об'єктах, в партнерських об'єктах, дуже по доступним цінам, тому раді будемо вас бачити. На цьому все. Вітаю переможців. Всім гарного вечора чи гарного дня. І приїжджайте. У нас буде наступна подорож. Плануємо ми вивезти так само в Орявчик десь вісімдесят людей в вересні, п'ятдесят місць вже розібрано. Тому хто хотів би поїхати, або якщо ваші хотіли б друзі, знайомі, хто, ну, де ви побачили це відео, зверніться до них, запишіться, ще місця є. Ось так. І також у нас є різні об'єкти в різних куточках світу, де ми можемо вам дати дуже гарну знижку на проживання, можемо допомогти, порадити, тому звертайтесь. Всім до побачення.